Всім привіт із сонячної Італії. Я знаю, що за вікном у мене гори італійські, Базиліката. А тут, в своїй скромній хижині, я знаю, що ми всі хазяйки, ви всі отлічні хазяйки. Я просто хочу показати, що я теж хазяйка. <laughs> На такому, на позитиві. У мене тут фаршу десь 600 грам, цибулі потерла, часник. Все буду робити як на котлети, тільки до 600 грам фаршу додам, ну, десь теж так само 600-700 грам кабачка відціженого. Кабачок натертий, я на крупну терку терла, відсіжується, присолила. Зазвичай у нас тут ростуть кабачки сухі, а це пройшов дощ. І дивіться, мій лайфхак, що я взяла від італійців. Я серединку не використовую. Я її убираю, тому що кабачків багато і я серединку не використовую. Обов'язковий інгредієнт – отака помічниця. Якщо у вас нема, можу здати в оренду. Ну, звісно, я шуткую. Хоче все допомагати. Все, все їй цікаво, все їй треба допомагати. Вчора заставила мене кабачки смажити. Я смажу, просто макаючи в муку, без яйця. Дуже класно.
Я муку і роблю
Да, Марія макає в муку, а я смажу. До речі, не пишіть, що я її експлуатую. Вона сама мені все лізе допомагати. Правда? <laughs> Так, варю сок томатний. Це у мене свого производства, з жовтих помідор попався. Жовті помідори я з України насіння привозили, і ми сіємо вже, напевно, 6 років. Мені подобається. Солим, перчим, орігано кидаємо. І потім будемо заливати наші пульпетки. І буду робити в духовці, тому не пожаліла часничок і цибульку. Ще я хочу туди потерти сир. У мене пармезан. Ну, це пармезан, оце що 20 місяців, не 36. 20 місяців, він мені дуже подобається. То, якщо в Україні хто купує і він такий дубовий, то він просто, якщо його відкритий полежить він задубіє, він дуже задубіє. А оцю шкуринку отут остається, я коли варю рис, я кидаю в рис кусочок, і воно дуже придає класний смак. В Оксани нічого не пропаде. Скільки він коштує? 15,90.
А взагалі 20-25 євро за кілограм, до 30 євро, якщо 36 місяців витримки пармезан. Мені подобається. Я його потру в котлети. Фішка всіх італійок, що в них все смачне, і баклажани, і котлети, і пульпети, і їхня вермишель, те, що вони скрізь ним посипають, і воно реально додає смаку. Одне яйце ми сюди вмішали і сир. Чи то котлети, чи то пульпети, я додаю олію завжди, щоб воно сочніше було. У мене оливкова. Думаю, можна і соняшникову. Зазвичай я хліб розмочую, додаю там в котлети. Тут я добавлю трішки сухариків. Трішки. Беру таку невисоку форму, тому що хочу, щоб вони запеклися. Пергаментну бумагу для надійності. І соус я спочатку положила, а потім вже в соус ложила пульпетки. Зараз іще долю, так, щоб воно, звісно, не википало. І кину отак от, щоб воно аромат передало. Не знаю. Все, піде в духовку. Побачимо на хвилин 45, тому що хочу, щоб зверху підсмажились. Красота! Я ще верх духовки включила буквально на 5 хвилиночок. Смакота і красота.